Відомий чернігівський колекціонер Валентин Шур готовий віддати перлину свого зібрання – ікону Успіння Божої Матері початку дев'ятнадцятого століття, щоб визволити сина з російської тюрми.
Ну, я ставлю всякі условия. Вплоть до того, що в мене є, ну, десь у загашника ікона, яка оцінена в п'ятсот тисяч доларів. Подарувати туди, хто мені сина.
За кілька днів дідусю виповниться дев'яносто, але на святі не буде важливого гостя – молодшого сина. Віктора у Росії визнали винним у державній зраді та шпигунстві. З Лефортово ще в червні батько отримав листа.
Мені письмо писав, що все хорошо, що на моє юбилей девяностолетия будем сидеть за одним столом, все хорошо.
Натомість Віктору оголосили вирок – дванадцять років в'язниці. Чоловік нібито передав Україні фото російських стратегічних об'єктів. Його заарештували у лютому поблизу Сеньківки. Ніяких розвідувальних спецзасобів у чоловіка не було, лише відеореєстратор з авто. Батько підозрює все через дружбу з місцевими прикордонниками, які і до чернігівського будинку навідувалися в гості.
Разговор був там, это, Віктор, а ти не бачив, там танки є російські чи нема? Да, каже, прошлий місяць були, а зараз нема. Навірно, ці хлопці його попросили, а ну сфотографіруй, що там робиться, як нам інтересно. Молодіж, ну, понимаєте, їм інтересно.
Хоча Віктор вже багато років мешкав у Російській Федерації, мав російське громадянство та дбав про батька. Приїздив кожен тиждень, купував продукти та водив інваліда війни до лікаря. Без підтримки старенькому справлятися непросто. Та навіть у скруті пенсіонер не погоджується ні за які гроші продавати свої безцінні ікони, які збирав усе життя.
Хіба таку ікону можна продати? Вона ж до душі приходить, ви гляньте.
Але тепер готовий розпрощатися задарма з найдорожчими експонатами за свободу сина. Валентин Шур цілував у щічку Юлію Тимошенко та пив коньяк з Віктором Ющенком. У скромній квартирі колекціонера побувало чимало впливових людей. Та жодні зв'язки не допоможуть визволити російського в'язня, бідкається старий. дев'яносторічний дідусь бадьорий, ходить без палиці, читає без окулярів, присідає на одній нозі. Але сумнівається, що доживе до зустрічі з молодшим сином.